Вітаю! Мене звати Борис, і сьогодні я хочу розповісти вам історію на дещо незвичну тему. Її героїнею є коханка і дружина одного з найжорстокіших тиранів ХХ століття. Кажу одного з, бо, на мою думку, Сталіна в жорстокості <laughs> навряд чи хтось здатний перевершить. Моя сьогоднішня історія про фаворитку Гітлера Єву Браун. Єва народилася у Мюнхені в родині шкільного вчителя Фрідріха Брауна і кравчині Франциски Кроненберг. Єва була другою дитиною, крім неї батьки ще мали старшу дочку Ільзу і наймолодшу Маргарет. З початком Першої світової війни батько Єви добровольцем пішов на фронт. Після демобілізації в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому він став до лав патріотичного воєнізованого об'єднання «Штальгельм». Але довга розлука з дружиною не пройшла непомітно, і під час гострої фінансової кризи на початку двадцятих батьки Браун розлучилися. Та знов зійшлися у листопаді двадцять другого, коли батько знов став на ноги, заробив гроші і навіть зміг придбати непоганого автомобіля. Як би там не було, за всіма свідченнями, їх другий шлюб важко назвати щасливим. Скоріш за все, то був такий собі захід на важкі часи, які тоді переживала Германія. Єва навчалася у католицькому ліцеї в Мюнхені, а пізніше провчилася один рік в бізнес-школі при місцевому монастирі. Відносини з батьком, який, судячи зі спогадів, був скупим і жорстким чоловіком, у Єви не склалися. Коли їй виповнилось сімнадцять років, вона влаштувалася працювати у Генріха Гофмана. Метою було з'їхати від батьків якомога швидше. Генріх Гофман виявився активним симпатиком націонал-соціалістичної партії, який в ту пору якраз набирала оберти та популярності. Цілком можливо, що в цьому допоміг її батько, який розділяв нацистські погляди. У фотоательє Гофмана Єва проявила себе як талановита та амбітна робітниця. Спочатку працювала за прилавком, але пізніше сама навчилася фотографувати і проявляла плівку. Робота у фотографії могла стати чудовим стартом для молодої та амбітної дівчини. І таки стала. Шлях у високий світ, слава і визнання. Про що ще можна мріяти? Ну, наприклад, про стосунки з тираном. Так, саме тут, у жовтні двадцять дев'ятого року, вона познайомилась з Адольфом Гітлером, який користувався послугами Гофмана. Лідер нацистів на той час мав іншу коханку – Гелі Раубаль, свою племінницю. З нею він жив на окремій квартирі в Мюнхені. вісімнадцятого вересня тридцять першого року Раубаль несподівано скоїла самогубство. На думку деяких дослідників, це було звичайне вбивство. І тому є підтвердження, Гітлер не особливо сумував за своєю коханою племінницею і стрімко переключився на Єву.
Людина обирає партнерів е, іноді протилежних тому, що вона бачила в дитинстві. Але ми маємо розуміти, що в нас є два батька і мати. Ну, загалом. Але це теж можуть бути інші дорослі. І ті самі дорослі, яких дитина могла бачити ще в довербальному періоді, оці дорослі, вони не те, щоб вони роблять приклад для дитини. Вони дають їй приклад, приклад, як саме можна вижити, завдяки чому. Тому що ми не пам'ятаємо, як ми вчились говорити, до речі. Так же само ми бачимо тих людей, які якось себе поводять. Наприклад, це може бути тітка, сестра, брат, бабуся, дідусь, будь-хто. Тому е, ця сама парадигма така виключно психоаналітична, <laughs> я маю на увазі там Фрейда і Едипов комплекс, ну, не завжди це так. Інколи дитина, коли вона бачить, що там один з батьків, ну, скажімо так, там негідник <laughs> або негідниця, обирає того самого партнера, який протилежний цій людині. Але це теж, я, я називаю, що це дефіцитарний вибір. Якщо ми говоримо про Єву Браун, мені здається, що дуже важко зараз розмовляти про те, якими були її батьки. Чи це не казка? Чи є пряме інтерв'ю з нею, де вона каже так, чи знаємо ми її батьків? Можливо, що ця біографія, вона, ну, стала такою завдяки Гітлеру. Але я не чула, щоб хтось на прізвище Браун вбив стільки людей.
Браун була закохана у Гітлера, але той був одержимий своїм покликанням. Єва всіляко намагалася привернути увагу коханого і у відчаї навіть намагалася застрелитись із пістолета. Такий незрілий вчинок, зрозумілий, Єва була зовсім юною. Прикладу здорових стосунків у власних батьків не мала, тож ми маємо справу з доволі хворобливою квіткою. Але цей крок Єви таки спрацював. Коли вона одужувала від вогнепального поранення, Гітлер був поряд, і незабаром обидва вже мали близькі стосунки. Тут ключове слово «мали». Післявоєнні мемуари членів родини Єви і оточення Гітлера вказують на те, що Адольф був максимально асексуальним, ніколи не проявляв ніжності при людях. Єдиний раз, коли він поцілував Єву, але тут я забігаю трошки наперед. Гітлер познайомився з Євою у двадцять дев'ятому році. На той час Єві було лише сімнадцять, а Гітлеру сорок. Єва проводила багато часу в його мюнхенській квартирі, коли Гітлер був у місті. Починаючи з тридцять третього року, Гофман очолив офіційну фотостудію ен ес де а пе і робить Єву фотографом.
Дівчина починає часто подорожувати разом з Гітлером в якості персонального фотокореспондента. Хе, який дивний збіг. Але бути поряд з тираном не значить бути у його серці. За деякими даними, Єва намагалася вчинити самогубство вдруге у травні тридцять п'ятого року. Отже ж, токсичний Гітлер. У Адольфа не було часу на неї, і у розпачі молода жінка випила дуже велику дозу снодійного, але залишилась живою. У серпні того ж року вона переїхала до квартири у Мюнхені, яку їй забезпечив Гітлер, і пізніше, у тридцять шостому році, її з сестрою запрошували до резиденції фюрера у Берггофі. У новозбудованому комплексі рейхсканцелярії їй також виділили окремі апартаменти. За свідченнями Альберта Шпеєра, Єва Браун ніколи не ночувала разом з Гітлером. Завжди у власних апартаментах. Дівчина роками була поруч з Гітлером, однак громадськість нічого не знала про їх стосунки. Гітлер залишався холостяком, оскільки це відповідало образові борця-аскета, повністю відданого Німеччині. Також холодний розрахунок Адольфа змушував задуматись про можливу необхідність користатися прихильністю інших жінок у своїй політичній боротьбі. Як би там не було, Єва вперше з'являється на публіці поруч з Гітлером тільки під час Олімпійських ігор тридцять шостого року. Але про стосунки Гітлера і Браун німці дізналися лише після їх смерті. Єва Браун ніколи не цікавилась політикою, навіть не була членом нацистської партії. Колом її зацікавлень були спорт, мода і кінематограф. Як фотограф вона залишила велику кількість унікальних знімків та кінокадрів Гітлера і його оточення. У червні сорок четвертого сестра Єви Гретль вийшла заміж за офіцера зв'язку у ставці Гітлера, що дозволяло Єві, як своячці, з'являтися тут частіше. Резиденція Берггоф була розташована на горі Оберзальцберг, а її будівництво завершилося до тридцять шостого року. Єва Браун мешкала у той час у Мюнхені і приїздила туди, коли там був фюрер. За спогадами камердинера Гітлера Гайнса Лінге, Гітлер і Браун мешкали в окремих спальнях, але вечори часто проводили наодинці разом. У Берггофі Єва Браун узяла на себе обов'язки господині, вітала відвідувачів, а іноді запрошувала до себе друзів і членів сім'ї, хоча й не займалася суто господарськими питаннями. Тут, у тисяча дев'ятсот сорокових роках, у Побєрові, нині це Польща, Єва Браун відпочивала. Будинок був достатньо розкішним, але без надмірностей. Знаходився в двадцяти метрах від пляжу серед справжнього нордичного лісу. Фактично, таке собі уособлення германської мрії доби Третього рейху, хоча й побудований був в тридцятих роках. Широка каминна зала, кілька господарських приміщень і покої на мансардному поверсі. Ось все, що від них залишилось.
Це могла бути Єва Браун, але це не вона. Вона своє безсмертя заслужила тим, що коли Гітлер наказав їй залишатися в Альпах, вона повернулася до нього, спустилася до бункера і покінчила життя самогубством. Якщо б вона цього не зробила, може бути так, що ми б не знали її, тому що вона б не стала його дружиною на всі ці сорок годин.
Власне, як бачите, нині будівля порожня, ну і тут явно не раді нацизму, навіть його привидам.
Скоріше, мені здається, що це слава. Притягувала слава. Вона хотіла бути, мені здається, що вона хотіла бути відомою. Її амбіції бути режисером, хотіти бути режисером, це теж говорить про це. Просто вже часи були не ті. Може, вона заздрила Лені Ріфеншталь? Але Лені Ріфеншталь не повела себе так безглуздо. Вона отсиділа своє покарання і вже потім поїхала знімати в Африку чорношкірих громадян, як вони займаються спортом. Та, вона ще знімала, до речі, до речі, гарні фільми. Я вважаю, що е, їй, ну, засудження Лені Ріфеншталь, це дуже мені нагадує те, що зараз відбувається на, у нас, в, наприклад, щодо Булгакова. О, Булгаков українець, але <laughs> він киянин, але одна фраза, і він втрачений. Навіть те, що він писав Сталіну, що він не хоче жити в Радянському Союзі, навіть те, що він висміював все це і просто, ну, і помер в сорок з чим-то років. Ну, він хотів поїхати, він вмовляв, але він сидів з вовчим квитком буквально. І <laughs> він був, ну, в арешті домашньому. І, ну, я не знаю, я йому співчуваю як людині. Хто там що йому додав якусь фразу, мені здається, що її могли додати. І десь в чорновиках «Майстра та Маргарити» він, ну, він дає натяки на це. Тому Лені Ріфеншталь могла теж не розуміти, що буде потім. Ну, коли її просили, наприклад, знімати там спортивні змагання до початку воєнних, ну, дій, я не думаю, що там якась ця дівчина могла розуміти, що потім скоїть там Гітлер. Чи, ну, тому я, ну, як людина, це більш яскравий характер, мені здається, ніж Єва Браун. Треба було все ж таки займатися кіно. <laughs> Ось кому треба було займатися мистецтвом, а не Гітлеру. Тому що, тому що це, не, ну, це смішно. Він і так би став тим, ким став.
На початку квітня сорок п'ятого року, коли війна підходила до свого логічного завершення, Єва Браун переїхала з Мюнхена до Берліна, щоб бути поруч з Гітлером. Коли Червона армія наблизилась до столиці, їй запропонували врятуватися втечі, але вона навідріз відмовилась і вирішила розділити долю Адольфа.
Чому саме вона віддана? Ідеї? Ні. Вона не була віддана цій ідеї. Чи вона була віддана саме Гітлеру, ми не знаємо. Але вона теж могла боятися того, що її вб'ють. Тому що, ну, Германія програла. Що б з нею зробили?
Після півночі в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте квітня сорок п'ятого року Гітлер і Браун офіційно одружились під час приватної цивільної церемонії в бункері. Свідками під час одруження були Геббельс і Борман. Після шлюбу Єва Браун вперше підписувалась у шлюбному свідоцтві як Єва Гітлер. За спогадами очевидців, це був єдиний раз, коли Гітлер на публіці поцілував Єву.
Ми не можемо казати просто диктаторів, ми можемо сказати вбивць, так? Якщо ми кажемо про масових вбивців, тому що є, ну, напевно, немає таких диктаторів, які не були б жорстокі, але все ж таки і у Теда Банді була дружина. У Теда Банді дружина його не знала, що він маньяк. Чи вона заслуговує на помилування? А за що? Що вона зробила? Чи розуміла Єва Браун, що, що відбувається? Ну, можливо, так. Ну, можливо, вона це усвідомлювала. Чи вона була отруєна пропагандою і там знаходилась десь в, в якомусь селі, може, більше, більшість часу? Можливо. Чи був тоді інтернет? Не було. Що саме знала вона і чи могла вона вплинути на диктатора? Ну, я не думаю, що на нього можна було вплинути. Тому за що ми маємо судити людей, які, наприклад, не були там, ну, у нас же є покарання за що? За вбивство або за неперешкоджання, або за допомогу. Якщо прямого такого немає варіанту, то...
тридцятого квітня сорок п'ятого року Єва та Гітлер заявили про своє бажання покінчити з життям. Попрощались з присутніми та пішли до апартаментів. А у другій половині дня камердинер Гітлера Гайнц Лінге почув постріл. У апартаментах фюрера він знайшов мертві тіла Гітлера і Браун на дивані. Єва померла від отруєння ціанідом, а Гітлер від пострілу у праву скроню з пістолета. Далі трупи Гітлера і його дружини винесли у сад рейхсканцелярії і спалили. Як люблять казати окультисти, за давнім язичницьким звичаєм. А як на мене, просто щоб рештки не перетворилися на трофеї переможців. За радянськими джерелами, останки Єви та Гітлера пізніше знайшли працівники СМЕРШу і перепоховали їх в секретному місці. А у тисяча дев'ятсот сімдесятому році за рішенням Це Ка Ка Де Бе останки були остаточно знищені. Чи любив Гітлер Єву по-справжньому? Не знаю. Та мені якось навіть байдуже. Єдине, що може зацікавити нас, громадян воюючої країни, в цій історії, це схожість відносин до нібито коханих жінок у Гітлера та Путіна. Обидва нині приховують свої відносини та водночас про них відомо майже всім. Ніколи прилюдно не проявляють ознак ніжності до своїх коханок, справляють враження правителів, нібито одружених на своїх країнах. Останнє, думаю, вони роблять свідомо, ніби бавляться з аудиторією. Обидва, скоріше за все, психопати.
Одружені на культі смерті, помішані на смерті. Смерть у ім'я Германії. Якщо не житиме Германія, мають померти всі німці, лунало колись з німецьких радіоточок та плакатів. Якщо не буде Росії, має зникнути увесь світ, лунає з інформаційних помийок Московії. Чи здатні на любов люди, які несуть такі імперативи? Думаю, відповідь тут очевидна.
І людина, яка такого психопатичного складу, якщо вона вже вийшла таку, на таку, таку тропу війни, скажімо так, у цієї людини, у, таку, у такої людини може бути лише предмети, оздоблення або засоби. В неї немає людей, вона не бачить людей, вона б не вбивала людей, <laughs> якщо б вона могла зрозуміти, що люди – це люди. Дуже глибоке і серйозне питання, як саме вона може бачити те, що є навколо. Ну, у мене є там власні якісь роздуми на цю тему, але це не є щось таке наукове, щоб я там змогла підтвердити, що це так дослідили і вже багато от є. Ну, щоб, <laughs> щоб не казати там, ну, якихось наукових дурниць, <laughs> я, я не буду там фантазувати, ось, але мені все ж таки здається, що вони не можуть бачити людей, і саме тому вони інколи змушують не просто одну людину, а гігантські, просто гігантську кількість людей переживати саме те, що має пережити ця людина, цей диктатор. Наприклад, якщо цій людині страшно, вона буде робити страшно всім, але вона не відчуває страху. Вона змушує це все навколо щось таке пережити. Ну, це є мої, якби, роздуми на цю тему, що в неї такий гігантський, як би сказати, така гігантська просто дитяча якась кімната. Ну, на жаль, це так страшно звучить, але що це все іграшка. Знаєш, дитина <laughs> робить так, ну, наприклад, там, вона грається якось в ці ляльки, і вона змушує їх щось там переживати. І так само вона може там, ну, цю поведінку, вона в неї грається. Мені здається, що саме психічно в такому стані вони перебувають, але це не діти, як діти, розумово чи фізично ні, на жаль.